Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. До нас завітали ляльки Сергійко та Тетянка. Вони сперечаються. Не можуть зрозуміти, вони схожі чи відрізняються. Давайте їм допоможемо. Поясним, чим вони схожі, а чим відрізняються. Чим вони схожі? Які частини тіла є у Тетянки та у Сергійка? Руки, ноги, голова, очі, вуха, а ще що? Ніс та рот. Чим відрізняються? Хто є Тетянка? Дівчинка. А Сергійко? Хлопчик. Яке в них волосся? У дівчинки довге, а у хлопчика коротке. Якого воно кольору? У дівчинки жовтого, а у хлопчика коричневого. Подивіться уважно, якого кольору в них очі. У дівчинки зелені, а у хлопчика блакитні. Ну а зараз вони пропонують нам послухати вірш про їхнього друга. Правда ж, мамо, я великий? Сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки. Сам вбираюся в сорочку, сам лице і руки мию.
Сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи. Чи подобається вам цей хлопчик? Чому? Бо він вміє сам вбиратися сорочку, зашнуровувати шнурки, розчісувати волосся і мити руки з милом. А яку роботу ви виконуєте вдома? Чи любите допомагати старшим? Як саме? Давайте разом повторимо вірш. Правду ж, мамо, я великий? Сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вбираюся в сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи. Скоро я піду до школи. Молодці, малята! До нової зустрічі!